Для того, щоб здійснити цей задум, головнокомандувачем було створено окреме пошуково-ударне угруповання, яке назвали «Хартія», в яке входила сама підрозділи «Хартії», входив код 9-2, окремий штурмовий полк, входив 4-й батальйон 92-ї бригади і також підрозділи 144-ї бригади. Оце угруповання віддали керувати і планувати дії цього угруповання корпусу Хартії і безпосередньо полковнику Оболенському. На місці угрупованням керувати було призначено пана Оскара, який був командиром бригади «Рубіж». Угруповання створено з різних родів військ і взагалі різнорідних підрозділів. І тим не менше всі спрацювали якісно, тому що, по-перше, було якісно все заплановано, і, по-друге, підготовка солдат і офіцерів особового складу цих підрозділів відповідала високим стандартам. Оце теж дуже важливо.